Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, від усього серця щиро вітаю вас з Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа, Великодним, великим днем, днем радості, втіхи і щастя. Нехай радість великодна наповнить серця всіх в Україні сущих, особливо серця наших захисників, синів і доньок України, які боронять нас в цей час від московської навали. Хай Господь їх захистить і тримає під своєю опікою, дає їм мужність і силу. Сьогодні ми будемо досліджувати, вивчати Слово Боже, яке знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ двадцять восьмий, вірші з першого по десятий. Написано: Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина і інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя і сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа і заклякла, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розіп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він з мертвих. І ото випереджує вас у Галилеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив це. І пішли вони хутко від гробу зі страхом і з великою радістю, і побігли, щоби учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: Радійте! Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонилися йому до землі. І промовляє тоді їм Ісус: Не лякайтеся. Ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галилею, там побачать мене. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Нині в нас великий день. Заспіваймо всі пісень. Спас воскрес, скажімо всім, рідний край воскресне в нім. Дорогі брати і сестри, Син Божий прийшов у цей світ правдивим Богом і правдивою людиною водночас, згідно Писання, яке навчає про його дві природи, людську і божественну. Він досконало пройшов усю земну дорогу свого служіння, досконало виконав свою працю щодо нашого спасіння і викуплення згідно Святого Писання. Він пішов на хресні муки за наші гріхи, за гріхи цілого світу і викупив нас від влади гріха, диявола і смерті згідно Святого Писання. І нарешті, знову таки згідно Святого Писання, Він воскрес на третій день з мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Все, що Біблія каже про Сина Божого, сповнилося нам на втіху, на радість, а Богові на вічну хвалу і славу і поклоніння. Боже Слово вірне і правдиве. Те, що Бог пообіцяв, Він завжди виконує. Тому ми з вами знаємо і віримо, що Бог, який, як каже святий Павло, Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Він, як написано в книзі Дій святих апостолів, подав доказ усім із мертвих його, тобто Христа воскресивши. У перше століття християнської церкви не було людини, яка могла би заперечити Воскресіння Ісуса Христа, піддати це сумніву або казати, що це неправда. Чому? Тому що було дуже багато свідчень. І було б безглуздо все це заперечувати. Апостоли навчають, Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки є ми усі. Книга Дій апостолів, розділ другий і розділ третій. Написано, що під час розп'яття Спасителя на Голгофі з гробів повиходили деякі померлі, а по його воскресінні до міста святого увійшли і багатьом з'явилися. Євангеліє від Матвія, розділ двадцять сьомий. Святий Павло пише, що Воскреслий Христос з'явився Петрові, потім дванадцятьом, потім з'явився більш ніж п'ятистам браттям, що більшість із них живе і досі, а дехто спочили. Перше послання Павла до Коринтян, розділ п'ятнадцятий. Воскресіння Ісуса Христа є незаперечним доказом Його божественності, того, що Він дійсно є однородженим Сином Божим.
Але навіть деякі його учні цього не розуміли як слід. Про це, зокрема, можемо прочитати у Євангелії від Марка у дев'ятому розділі. Після його смерті серця учнів краялися від сумнівів. Незважаючи на те, що вони бачили воскреслого Лазаря, вони все ще не могли змиритися зі смертю свого учителя і не вірили, що зможуть побачити його воскреслим із мертвих. Те, що першими про Воскресіння Ісуса Христа довідалися жінки, як кажуть євангелисти, є свідченням того, як, за словами святого Павла, Бог вибрав немудрість світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоб засоромити сильне. Перше послання Павла до Коринтян, розділ перший. Свідоцтво жінок у ті часи вважалося дуже сумнівним, таким, що йому годі було вірити. І що робить Бог? Обирає жінок, яким юдеї так звикли не вірити, аби вони стали першими, хто поніс далі правдиве свідчення про Воскресіння Ісуса Христа, щоб засоромити мудрих, як написано. Бог робить дивні речі. На Великдень ми славимо Христа, який переміг смерть. На творах живопису і іконах він зображений із переможним стягом над гробом, а під його ногами череп, який символізує переможену ним смерть, яку він розтоптав, не залишивши їй жодної надії. Великий день! Радійте, люди, щаслива праця і кінець, що їх Ісус Христос сповняв. Він нині в славі з гробу встав, надія наша кріпне днесь воскресним, й ми, як Він воскрес. Дорогі брати і сестри, Воскресіння Господа нашого – це наша жива надія і віра. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян каже: коли ж бо Христос не воскрес, то віра наша даремна, ви вже в своїх гріхах. Тоді то загинули і ті, що в Христі упокоїлися. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Але нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. І ми з цілим світом прославляємо Бога, проголошуючи: «Смерте, де жало твоє? Глянь, учитель наш жиє, на хресті помер він раз, і від смерті всіх нас спас».
Через Воскреслого Ісуса Христа, за словами святого Петра, ви віруєте в Бога, який з мертвих Його воскресив і дав славу Йому, щоби була ваша віра і надія на Бога. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, як каже апостол Павло, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертні тіла ваші через свого Духа, який живе у вас. І, як написано у Євангелії, Бог не є Богом мертвих, але Богом живих. Дорогі брати і сестри, Воскреслий Ісус Христос є нашим Господом, Викупителем і Спасителем, нашою надією і радістю. В Його ім'я ми молимося і дякуємо Небесному Отцеві за наше спасіння, прощення гріхів, вічне життя. За словами Павла, коли ти вустами своїми будеш визнавати Ісуса за Господа і будеш вірити в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. І ми визнаємо, і ми віруємо, і просимо Бога, щоб Він зміцнив нашу віру правдивими тілом і кров'ю Ісуса Христа в Господній вечері. Отож, слава і хвала Богові, який воскресив Господа Ісуса, як і пообіцяв, бо разом із Ним Він також, відповідно до обітниці, воскресить і нас, усіх, хто вірує в Нього і покладається на Нього. Бог миру, який з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса Христа, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоби волю Його чинити, роблячи у вас приємне перед Його лицем через Ісуса Христа, якому слава повіки вічні. Амінь. Благодать Божа нехай буде з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!